Сьома стація. Ісус Христос падає під тягарем хреста. Це вже ми на це падіння звертаємо увагу, бо це щось другий раз повторяється. Люди деколи кажуть, щось це дуже часто. Але часто ми і грішимо щось дуже часто. Ми грішимо, і кожен гріх – це є наш упадок. Коли ми говорили перше про ті упадки початкові, коли людина в перший раз грішить, щось там покурить декілька разів, буде палити сигарки, і він вже буде його тягнути після того. Застереження на цій стації згадували, що застерігає нас Бог через Святу Матір Церкву не входити в налогові гріхи. А тут є вже налогові гріхи.
Що в школі робить?
Коли людина повторяє дуже часто, вона падає в то і вже звикає і каже, я не можу кинути палити. Вона не може кинути.
Собі найди.
Вона вже звикла так, що вона це мусить робити. І це налогові гріхи також. Чи то кричати вдома собі на чоловіка, чи на жінку, чи то багато чого можна називати. Гординя, гнів, жадібність, непоміркованість, нечистота, зависть, лінивство. Хтось любить порно дивитися. Постійно сидіти в інтернеті на ті порно-картинки, ті фільми шукати, просвіщатися, думає в тому. Але це неправда. Воно входить у серце. І навіть в несподіваний спосіб люди кажуть потім, тоді як я найбільше хочу молитися і не хочу цього робити, і мені диявол підсуває нечисті думки. Ісус каже, що? Хто подивиться, наприклад, з пожадливістю на жінку, той з нею вже згрішив у своєму серці. Потім та людина вже і не хоче тим грішити, вже і не хоче на то дивитися, вже вийшла з того стану, що вона тягнеться до того. Але диявол буде ще нагадувати, посилати ту думку, що вона колись то бачила порнофільм чи ще щось таке. І вона потім буде згадувати, і тяжко потім буде ходити до священника, до сповіді дуже часто, щоб цього позбутися. Вона буде казати, я згрішила на рівні думок. Або згрішив на рівні думок. Не дивився вже порнофільм, але згадував картинки, які там я колись дивилася чи дивився. І це мене збуджувало, це я знаю, що це гріх, раз воно приходило до збудження у моїй корі мозку і в моєму серці. І я не можу того позбутися. І як того, отче, позбутися? А отець каже, духівник, бо я перше згадував про того е, чоловіка, в якого зраджує жінка. У нього добрий є пастир, у нього добрий є священик, який йому порадив, слухай, чоловіче, часто сповідайся, щоб тебе е, не огорнула злість і помста, і бажання покинути. І ходи кожен день на службу Божу і причащайся кожен день. І тобі, тобі дасть силу Бог витримати це випробовування. Колись воно закінчиться, навернеться твоя жінка і стане доброю матір'ю і жінкою.
Добрий духівник йому попався, добрий священик. Таких би священиків побільше і не було би проблем із духовним життям наших е, вірників. І так є кожен, і так, е, наприклад, є така порада всім, і то радить доктор церкви святий Альфонс Лігоріо на основі моральної богословії, яка стоїть вся католицька церква. По ній учаться священики майбутні у семінаріях сповідати. І він каже, налогові гріхи викорінюються ті, що вже вкорнилися. Наприклад, людина не може кинути палити, людина не може кинути розпустою займатися, або вже наслідків тих, тої розпусти, що була чи в голові, чи в серці, чи наяву. І ці доктор церкви, цей Альфонс Лігоріо, він каже, що треба ходити часто до святої тайни сповіді і покаяння, приступати до Євхаристії. І який би гріх не був, вона його позбудеться. Механізм того є описаний, і він наводить приклад на людині, яка має клептоманію. Клептоманія – це хвороба, коли не може людина прожити один день, щоб вона щось не вкрала. І е, він говорить, пропонує так: після кожного гріха йти зразу до сповіді. Коли вона йде зразу до сповіді, вона так каже: я каюся, що я вкрала. І, і, і вона покається, та людина. І тоді каже, віднеси на місце. Щоб ви краще порозуміли, як ця хвороба ця відбувається. Наприклад, є брат у сестри одної, і йде у супермаркет і краде. Вона піде втихаря до того директора магазину і каже, мій брат клептоманію, має хворобу, я не хочу, щоб його посадили у в'язницю за крадіжки. Подивіться на його фото, він у вас сьогодні вкрав то, то, то. Я врахую, що він купив, бо я заплачу гроші. Все, що на камеру побачите, що він у вас бере, я буду оплачувати. Я ваш постійний клієнт. Розумієте? Щоб його не посадили. Що він буде у вас красти, навіть дрібниці, я всі буду оплачувати кожного дня. Або якщо треба, в кінці тижня, як ви скажете. І як той брат побачив, що сестра розраховується за його крадіжки, <laughs> як він дізнався, він перестав туди ходити, пішов у другий магазин, бо це він не крав, а купляв, виявляється. Розумієте? Він не може, щоб не вкрасти. І тоді, якщо буде такий панітент, будемо казати, такий е, вірник, який має цю хворобу, буде приходити до священника кожен день із тої сповіді, як він крав, так і кожен день прийде посповідатися. Якщо він вечором краде, то вже на ранок прийде сповідатися. Духівник має бути на своєму місці, тобто, якщо він є тим парохом тої церкви чи адміністратором, то він має пам'ятати, що він має таким хворим помагати. І коли треба, то він має бути їм на помочі і прийти посповідати їх. Посповідав, каже, понеси на місце або йди розрахуйся. Або підкинь гроші, якщо так біля каси постав, так, щоб вони собі забрали. В який спосіб <clears throat> може той панітент попросити його
Меджугор'ї Корсаков.
Щоби ти віднеси гроші сам за мене, бо я соромлюся, бо мене впіймають або ще щось. І тоді священник бере і відносить гроші на місце і каже, це один чоловік вам передав за певні речі, він забув розрахуватися. І розрахувався через мене. І він платить гроші. Можна і такий спосіб. Може, почують мене такі люди, і вони захочуть так позбутися, що вони знали, що як, як можна випутатися з того. І якщо це часто так буде, він буде йти сповідатися часто з цього гріха, тоді він <clears throat> дуже короткий час вилікується від хвороби клептоманії. Тільки в один спосіб, каже е, наука. Ні психотерапевт, ані психолог, ані психіатр не може це вилікувати. Це може вилікувати тільки Бог через священика у святій тайній сповіді. Є, щоправда, і до того і молитви проти спокус, бо це є спокуса. І коли людина, наприклад, хоче палити, наприклад, або щось робити таке, що воно вже є недобре, що вона впала в той гріх, і він вже в неї почав бути постійним, щоб із того гріха вийти і допомогти. Сповідь це є так, це є обов'язково, це є оригінально, класична е, праця, з якою можна позбутися любого нахилу до гріха і любого налогового гріха. Деколи священик може е, спитати, бо деколи приходить такий, знаєте, що немає таких гріхів, але він є скурпулянт. Скурпулянтів написано, не можна приймати часто до сповіді. Вони будуть сповідатися, що сонце гріло і його попекло, і мені треба і буде розказувати дурниці. Знаєте, що вона забула помазатися кремом від сонця і зато пішла сповідатися. Це є скурпулянти. Таких не можна часто приймати до сповіді, бо вони потім ще більше хворіти будуть. Їх треба зупинити, сказати, це не є гріх, у другий раз прийдеш через тиждень, наприклад, або через два. Це є правильно, священик поступає, це такий є припис, також у святого Альфонса Лігорія. І церква дає доручення так з ними поступати, з скурпулянтами, які просто йдуть по дурницях сповідатися, які не є гріхом. Тепер далі. Е, наступне, що хотілося сказати. Молитва, наприклад, проти спокус. Коли ми не можемо випросити і справитися з певними справами, тоді що ми робимо? Просимо. Наприклад, коли прийде демон тютюнопаління і демон убивства до людини, він наказує, бо він вже його, Ісус каже, хто кому піддався, той тому і раб. Якщо ти палільник, той куриш, і ще кажуть у нас, що курильщик по-російськи, палільник чи як там, той, що палить. Якщо ти той уже чоловік, який піддався тому дияволові вбивства і дияволові тютюнопаління, тоді що ти маєш робити? Просити Бога, що він тобі допоміг того позбутися.
І запрошуєш у тому найбільшим допоміжником твою маму. Ви знаєте, що діти біжать до мами, правда? Так? І е, ми, як діти Божі, ми біжимо до нашої духовної мами, до Богородиці, мати. Прожени цього диявола. Він її дуже боїться, тому що вона не зазнала ніякого гріха. І вона є цариця неба і землі. І, мамо, поможи, прожени цього демона тютюнопаління і не допускай до мене добу і ціле життя. І демона вбивства, бо це вони два у парі приходять. І скільки раз він буде приходити, стільки раз просити, щоб його прогнати. Бо це є така, знаєте, настанова. І це є молитва проти спокус. Коротка така молитва. Спочатку проситься прощення за те, що палив, а потім каже, прожени цих демонів і подяка. Дякуєш своїми словами, бо не запам'ятаєш багато. Дуже коротко кажеш, щоб легко запам'ятати. Як мені чоловік один казав, навчіть мене так молитися коротко, бо я на пам'ять не вмію вчитися. Я кажу, а то з книжки читаю. Він, з книжку не буду по тротуару ходити, бо я захочу палити, я не буду книжку відкривати, що на мене люди дивилися, або я за кермом їду, то я не буду, я за кермом хочу запалити сигарету, і я би помолився, але я не можу читати на ходу молитовник. Я кажу, ну добре, попробую. То значить запам'ятай, спочатку просиш прощення за тютюнопаління, що ти робиш, а потім у кінці подяку, а у середині просиш, Мати Божа, я прошу твого непорочного серця, прожени цього демона, тютюнопаління і вбивство. Коротко. І вона прожене. Він каже, добре, на другий день дзвонить, каже, за все життя я палив від дитинства. І я в перший раз можу справитися з тим спокійно, і я не палю. Я так попросив, як ви казали, і я вже каву п'ю без, е, без сигарет. Я кажу, добре, молодець, рік витримав, а потім знову почав палити. Я кажу, чому? Питання. Він каже, я не знаю, я так люблю цей процес. Розумієте? Він мені каже, смачний, я можу не палити, я якщо попрошу Богородиця, вона його прожене. Вона зразу його проганяє, і мене перестає бажання бути. Але той процес, знаєте, і каже, я так його люблю, я не знаю, у мене такий смак. А я кажу, ти бачиш причину, чому ти повернувся? Він каже, ні, не бачу. Та ти сам сказав причину, відповідь на своє питання. Ти демона любиш, і одного, і другого. Якого я люблю демона? Убивства любиш демона, і любиш тютюнопаління демона. Двох демонів вкупі. А як того позбутися, щоб його не любити? Проси Бога. Ти взяв, піддався йому, став його рабом, і ти його полюбив, свого рабовласника. Значить, ти його проси, Боже, дай мені обридження до цього гріха тютюнопаління і обридження до демона вбивства і до демона тютюнопаління, щоб я їх більше не любив. Ні гріх, ні цих демонів. І Бог тобі дасть такий дар, що ти перестанеш їх любити. Він каже, добре. Почав просити і Богу дякувати. Бог йому дав той дар, і він сьогодні не палить.
Розуміємо? Що того, що ти можеш витримати і не робити гріх, цього мало. Ти маєш перестати любити рабовласника, диявола, кому ти піддався. Це є вставання, Ісус Христос за це терпить, щоб ти міг його позбутися. І він падає під тягарем Христа. І щоб він, ти міг встати з того тягаря, Ісус терпить. І чекає, коли ти вже встанеш. Вставай! Я тобі дав мою матір, щоб ти її просив, вона тобі поможе. Ти сам не можеш випросити, але вона випросить все, бо я їй нічого не відмовляю. І ви це просите, Мати Божа, прожени. Випросив Бога дар, щоб я не любив цих дияволів, убивства, тютюнопаління, і прожени, і не допускай до мене ні двадцять чотири години, ні ціле життя. Обов'язково просити мінімум двадцять чотири години. Бо він буде на протязі доби ще раз проженуть його, а він скаже, він не сказав на все, можна я до нього піду? Ще раз спробую. Ну, можеш зробити, Бог допускає, а ну попробуй. А ти здогадаєшся, він знову прийшов, мамо, я тебе прошу не на годину, не на двадцять хвилин, а на цілу добу. А вона каже, добре, сину. А ну пішов звідси. Він піде, все. Не можеш двадцять чотири години підходити до моєї дитини. Ти мене поняв? Поняв. А завтра, якщо скаже, завтра, якщо можу попробувати. Ну він не сказав на завтра, на сьогодні так. А завтра ти що маєш? Встав зранку. Мати Божа, будуть випробування, я каву хочу пити без сигарети, без дияволів. Ага, ти без дияволів хочеш пити? Добре, то ти на добу знову просиш? Так, добре, і цю добу витримаєш. І так три доби. Боротьба посилена, так як тепер з москалями. День в день він буде приходити як Путін. Точно так. Це диявол і той, що чоловік з дияволом, це майже ідентично, бо вони одну справу роблять. Значить, ти будеш просити про це, будеш просити, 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 і Богородиця тобі дасть три дні вже з тобою витримає це змагання, цю боротьбу, дасть тобі до того обриження, і ти вже в переломному періоді війни. Все, після третього дня ти перестаєш бути рабом. Клітка відкрилася, тебе з клітки випустили, ти вже не в'язень. Хто кому піддався, той тому і раб вже не існує. Ти перестав бути рабом. Ти три дні випробував. Так як три дні в землі Ісус Христос у лоні землі. Так і три. Три дні в тюрмі після того початку боротьби. Ти, якщо витримаєш на третій день, закінчення третього дня, ти вже є вільний і ти можеш йти. І потім не допускай більше. Каже чоловік, каже Ісус до жінки, іди і не гріши більше. Я тебе не суджу, не гріши більше. І потім вже тримати оборону легко, бо він вже буде приходити, але не так часто.
Пройде якийсь там рік часу, взагалі не буде приходити. Він знає, що то нічого з того не вийде, бо він тримав оборону дуже довго. І тепер, якщо буде приходити, це вже сильне місце цього чоловіка. Він вже буде знати боротися проти дияволів, а особливо проти вбивства і тютюнопаління. Він буде сказати, казати: демоне, ти знову пробуєш мене спокушати? Ти нарвався в ім'я Ісуса Христа, непорочним серцем Матері Божої. Іменем Ісус, я тебе заклинаю і проганяю ти, і наказую йти в пекло. Він на тебе напав, що ти не маєш права оборонятися? Ніхто тобі не забороняє. Ти не читаєш великий екзорцизм, той, що приписаний екзорцистам. Ти захищаєшся молитвою на захист. Ти захищаєшся. І кажеш: Мати Божа, прожени від мене демона. І вона прожене. Це не є навіть екзорцизм, це молитва на захист. І вона прожене, і він, ти не будеш е, знову невільником, і ти в будь-який час його проженеш, і демон собі буде думати: не йду до нього, бо він це вже знає, як робити. Йду до того, що не знає. Іду до того східної України чи південної, де ще не навчили їх священики це робити. Вони там не навчені, і того легко звалити на, на коліна. А цей, цей вже навчений, я цього вже лишаю у спокою. Йду там, де я ще не, не знають того. Амінь. Порозумілись ми, так?
Угу.
Будьте навчені і робіть так. Молимося за це.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.